Микола Зеров. У травні. Емаль Дніпра, сліпучо-синій сплав, газон алей і голе жовтоглиння, і в поводі прозорого проміння зелені луки, як розлогий став. Ніколи так жадібно не вбирав я красоти весняного одіння, пісок обмілин, жовтобоке ріння, брунатні лози і смарагди трав. Крізь цеглу й брук пульсує кров зелена земних ростин, і листя чорноклена кривавиться у світлі ліхтарів. І між камінних мурів за штахетом округлих яблунь темний кущ процвів таким живим розпадистим букетом. Переможного миру вам!